Всім привіт! Сьогодні ми будемо <laughs>
Привіт, Соня!
Привіт! Що ви тут робите?
Ми дуже голодні. Чи знаєш ти, де можна смачно попоїсти?
О, в мене є ідея! Пішліть за мною.
Привіт! Привіт! Ти також прийшла сюди повечеряти? Ти чула оголошення? Тут якісь чарівні страви. Я чула, що тут страви сюрприз. Ти замовляєш і не знаєш, що. Це так цікаво. Вже не можу дочекатися замовлення.
Доброго вечора, Лола. Сьогодні в нас в меню два ось таких яєчка. Ми не знаємо, що буде всередині, тому розпочинаємо. Перше яєчко буде для Лоли з білим волоссям. Розпочинаємо. Перше яєчко буде для Лоли з білим волоссям. Ось так вона виглядає. Така яскрава. Ми маємо ось таку тарілочку, і в мене є підозри, що це може бути салат. Зараз перевіримо мої здогадки. Поставимо поки що на столик. І я була права. Маємо ось таке листя салату. Дивимось далі. У нас тут соус. І останній пакетик. Таку підставку. Так як я і думала, нам попався салат Цезарь. Ось він. І ось наші інгредієнти. Соус Цезарь, сир, грінки та листя салату. Починаємо приготування. Відкриваємо пакетик, о, міцний, і викладаємо листя салату. Наступне ми будемо поливати наше листя салату соусом Цезарь. О! І поливаємо. Ось ми бачимо наш соус Цезарь. Перемішаємо. Наступні у нас будуть сухарики. Висипаю сухарики собі. Давайте брати. Так, і нам залишилось посипати сиром. Посипаємо сиром. Так, добре, добре. Починаємо приготовку нашої страви для наступної Лоли. Ого, як поспішаю. Ось така підставочка. Наша Лола отримує десерт якийсь. Починаємо з першого пакетику. Угу. І тут ми маємо шоколадні чіпси. Наступний пакетик. Ого! Це ми маємо торт. Це фантастика. Лола буде дуже щаслива. Наступний пакетик. Тут ми маємо ось такий от. Розгортаємо. Це у нас м'ята. Фантастика. Наступний пакетик. Ого, це вершки. Клас. Так. Це наша підставка під тортик. Так? Нам попався ось такий тортик. Розпочинаємо приготування. Ми відкриваємо наш тортик. Розташовуємо його ось тут посередині. І я думаю, нам варто покласти під нього ще підставку таку. Угу.
Наступне будемо використовувати наші вершки. І, звісно, останній сюди. І шоколадна крихта або шоколадні чіпси. Який у нас вийшов тортик. Прийшов час кликати Лолу. Лоли, заходьте, все готово.
Нарешті! Що ж тут в мене таке? О, вау! Невже це мій улюблений салат Цезар? Подивимось, так, листя салату бачу, сухарики є, сир також. Ви вгадали, обожнюю цю страву.
Лолочка, чекаємо.
Іду, іду. О, вау! Що це? Це торт? Ніколи такого не куштувала. Але я обожнюю солодке. Розкажіть, з чого він?
Це торт шоколадний, политий м'ятною поливкою, з вершками та шоколадними чіпсами.
Бачу, бачу, чіпси — це круто. Нумо куштувати. Ням-ням-ням-ням. Яка смакота. Який солоденький. Нам дуже сподобалось в вашому кафе. Ми обов'язково прийдемо ще скуштувати ваші смаколики. Так, ви абсолютно точно вгадали наші вподобання. Дякуємо.
Дякуємо за перегляд.